Бо там завжди дуже тепло. Бо там завжди дуже тепло. Ми всі до пекла. А хто не слухає тата й мами, то згодом всі стають чортами. То згодом всі стають чортами. Хто слухає тата й мами? Масло, прошу!
На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
Ой, як тут холодно, я змерзла, як чорт.
Так, у нашій прекрасній батьківщині пеклі дуже тепло.
Еге, з часом аж гаряче, я рада часом вирватися з пекла і поблукати по світу.
Так, не забувай, що наш голова пекельного союзу дав наказ наловити якнайбільше грішників.
А як не наловимо, то пан сатана нас самих на гарячу пательню посадить і не дасть нам улюбленої їжі, гарячої смоли.
Ой, не згадуй, тут ніде її нема. Я вже зголодніла, одного разу попросила смоли в Івасика, а він сказав, що тут ніхто такого не їсть. І дав мені кусок жуйки, і я ледве не подавилася. І як діти таке паскудство їдять?
Тихо, тихо, ось діти йдуть, може, серед них є нечемні. Для кожного нечемного ми приготуємо різочки в подарунок.
Миколо, сьогодні до нас святий Миколай прийде.
Еге ж, він чемним дітям подарунки несе.
А ти був чемний?
Так, а ти?
Так, і буду до самого Різдва, а потім побачимо.
Я намагаюсь увесь час бути чемним. Мене назвали Миколкою в честь Святого Миколая, тому я завжди мушу бути чемним.
Скажи йому щось нечемне, скажи.
Тільки дурень може бути вічно чемним.
Що ти кажеш, то виходить, я дурень?
Покажи йому язика. Бачиш, який він, чого ж ти стоїш? Бий його!
О, ні, битися не можна, ми з ним друзі, та ще й такий гарний день. А це хто? Ти часом не чортик? Моя бабуся казала, що чорти бояться хрещеного знамення. Ось я тебе.
Ой, не роби, ой-ой-ой!